Привіт, давайте цей віршик я прочитаю вам зі свого офіцерського бліндажика. Я хоча і офіцер, але посада дозволяє якби і штабні справи швидко організовувати, розправлятися з ними, і двіжувати на позиціях. Тому у мене декілька квартир. Оце одна з них, бачите, навіть славнозвісний килим з оленями. Але віршик буде про людей. Зараз, ось цей, да. Як завжди, ритм, який потрібно впізнати в кожному з віршиків, я намагаюсь <laughs> робити ритм, як в поході, коли йдеш, присів, відпочив, поглянув, далі йдеш, присів, відпочив. Я буду підглядувати, я свої вірші не запам'ятовую. Чарівні люди і золоті. Чарівні й золоті, і добрі, і могутні. Щоправда, всякі є у нас, але трапляються мені чарівні й золоті. Й могутні, могутні люди незабутні, а ще веселі. І якісь по-доброму дурні, у нас ще кажуть нарвані, але ці люди по мені душею ж бо дебелі, і серцем, серцем бо м'які, але ж веселі, бо навіть коли злі, веселі. Щоправда, всякі є, але трапляються мені здебільшого веселі і по-доброму дурні. Ну, ті, що нарвані, трапляються мені. І я трапляюсь. Отакий от черговий хоку мамайчик. Всім привіт з війни. Маю честь.